Сьогодні фотографія супроводжує нас у всьому – у медицині, у космосі та доступна кожному у телефоні. Всім привіт! Мене звати Анна-Марія Вдович, і сьогодні ми поговоримо про історію фотографії, з чого все почалося. До недавнього часу це був таємничий процес, оповитий ореолом магії та чаклунства. Історія виникнення фотографії почалась набагато раніше, ніж багато хто може собі уявити. Більше того, якщо в якості відправної точки для відліку історії фотографії взяти перші випадки застосування світла для отримання зображень, то вийде, що цьому мистецтву вже більше тисячі років. Вчений Альгазен вивчав поведінку світла і виявив цікавий природничий феномен. Він виявив перевернуті зображення на білих стінах затемнених кімнат, які проходили через невеличкий круглий отвір у стіні. Отримане зображення він використовував для того, щоб дивитися на затемнення сонця. Пізніше були спроєктовані портативні камери, які представляли собою невеликі дерев'яні ящики, оснащені дзеркалом, які дозволяли проєктувати зображення на матову пластинку. Цими пристроями часто користувалися художники, а знаменитий Леонардо да Вінчі навіть детально описав його у своєму трактаті про живопис. Такий механізм отримав назву камера обскура, що з латинської мови перекладається як темна кімната, але за її допомогою не можна було зберегти зображення. Тому серйозно говорити про виникнення фотографії можна лише з дев'ятнадцятого століття. Тоді в тисяча сімсот двадцять п'ятому році Йоганн Шульце відкрив феномен світлочутливості хлориду і нітрату срібла. Але спробуємо розібратися без складних слів. Під час дослідів, які проводив вчений, стало помітно, що речовина, яка потрапляє на сонячне світло, темніє, в той час як в темряві з неї нічого не відбувається. Втім, до повноцінної фотографії було ще далеко. Адже Шульце не придумав, як закріпити зображення, отримане за допомогою світлочутливих речовин. Перше закріплене зображення вдалося отримати через сто років після відкриття світлочутливих речовин. Однак це зображення не збереглося, як і перша фотографія, зроблена ним же у тисяча вісімсот двадцять шостому році. Незважаючи на те, що для історії виникнення фотографії ця подія мала величезне значення, до поширення фотографії було ще дуже далеко. Однак у методі Ньєпса була одна цікава перевага. Після травлення асфальту виходило рельєфне зображення, його легко можна було розмножити на будь-якій кількості примірників. Наступній події, яка стала важливою віхою в історії виникнення фотографії, ми зобов'язані учневі Ньєпса Луї Дагеру.
Саме Дагер зміг розробити відносно простий спосіб збереження фотографій. Зацікавила? А про це далі в програмі розкажуть вже мої колеги. А з вами була Анна-Марія Вдович. До нових зустрічей. Па-па!